Всіх вітаю, друзі! Буквально декілька годин тому з'явилась інформація і вже гуляє інтернетом певний документ, професійний стандарт військовий поліцейський 2025 рік. Вже ця інформація рознеслася телеграм-каналами, я би хотів це також розібрати. Дуже цікавий документ, який напряму <clears throat> суперечить Конституції України, як не дивно, про створення так званої військової поліції. І в загальному дуже багато якихось розпливчастих термінів, дуже мутна історія, яка створюється нібито для правопорядку у військах, тобто в Збройних силах України, але з іншої сторони чомусь є також і пункти про взаємодію з цивільним населенням, що мені здається дивним, бо в нас є Нацполіція, яка має цим займатися. От і все. Давайте розбиратися. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. Отже, оцей проєкт, власне, що це за документ? Це професійний стандарт для посади військовий поліцейський, розроблений ВСП Збройних сил України. Він визначає компетентності, знання, вміння та оснащення, але сам по собі не є законом і не надає та не розширює повноваження, і затверджується внутрішнім наказом ВСП після погоджень. Тобто навіть закону ніякого, я так розумію, створено не буде. Основні функції і повноваження за цим стандартом. По-перше, перевірка документів в осіб, у всіх, типу і в цивільних, і у військових. Далі, особистий огляд, огляд речей, вилучення небезпечних предметів та документів. Це для військовослужбовців, військовозобов'язаних та працівників ЗСУ. Тобто і для військових, і для цивільних. Бо у нас якби зараз військовозобов'язані – це всі чоловіки <coughs> віком з 25 до 60 років. Хочу нагадати, хто забув, можливо. Отже, затримання і доставка. Перш за все, військовослужбовців, але передбачено і інших осіб за потреби. За якої потреби, як ця потреба має виникати і що означає інших осіб. Я вам скажу по-простому, будуть використовувати оцей новий неконституційний орган, очередний, для того, щоб знову ж таки відловлювати так званих клятих ухилянтів. І вони мають там також обов'язок забезпечити права та безпеку затриманого. Цікаво, чи в ТЦК вони не хочуть такий пункт прописати? Можливо, він є прописаний, просто всі на нього забили, правда? Тут, я думаю, буде те саме. Далі. <clears throat> Оформлення адмінпротоколів і адміністративне затримання за Кодексом України про адміністративні правопорушення. Я хочу нагадати, що таке затримання зараз може проводити тільки Національна поліція, і людину можна доставити тільки після рішення суду, хочу нагадати. Якщо є рішення суду, то людину можуть доставити саме до зали суду, щоб вона там отримала своє покарання, а не до ТЦК, як в нас зараз, наприклад, ТЦКшники або самі протизаконно возять людей в ТЦК, або Нацполіція їх точно так само незаконно возить в ТЦК. Немає права за КУпАПом когось возити в ТЦК. Виключно за рішенням суду і виключно до зали суду. А не ТЦК подає в розшук, якийсь незрозумілий, який не передбачений тим самим кодексом про адміністративні правопорушення, і чомусь везуть цих людей в ТЦК. Чим керуються, якими законодавчими нормами, максимально незрозуміло. Це все поголовно перевищення службових повноважень. Отже, тимчасове обмеження і заборона доступу на ділянки місцевості чи об'єкти. Це, скоріш за все, пов'язано з охороною військових об'єктів. Далі, охорона військових об'єктів і КПП, перевірка документів і речей, огляд транспорту, блокування входу і виїзду при спробі несанкціонованого доступу. Далі, дорожня безпека у військах. Контроль ПДР для військових транспортних засобів, складання протоколів, тимчасове вилучення посвідчень, утримання транспортних засобів, дії на місці ДТП. Тобто це, мені здається, що це як би в нас цим займається Національна поліція, а це дублювання, звичайне дублювання повноважень. Дивна річ. Надання домедичної допомоги. Тут зрозуміло, це просто частина компетенцій. Далі, що прямо зазначено по оснащенню таких військових поліцейських? Наручники, пластикові стяжки, кийки, аерозольні газові засоби, ручні газові гранати, електрошокові пристрої, пристрої для відстрілу гумових куль, тобто пістолети на гумових кулях. Чому їх називають пристроями для відстрілу гумових куль, незрозуміло. А з іншої сторони, якщо так, то чому тоді бойову зброю не називають пристроями для відстрілу справжніх куль? Дивно. Засоби примусової зупинки авто, а також вогнепальна зброя, штурмові гвинтівки, а також пістолети. І також в них мають бути нагрудні камери, антидронова рушниця, засоби зв'язку і так далі. Що тут дивного? По-перше, що документ, власне, орієнтований саме на військову сферу, я так розумію, хочуть боротися з СЗЧшниками, так? Військовослужбовці, військовозобов'язані резервісти під час зборів, працівники ЗСУ, військові об'єкти і військові транспортні засоби. Це ті, хто попадає під їх дію. Але якщо тут є таке слово, як військовозобов'язані, то ми розуміємо, що мільйони цивільних українців також будуть під колпаком військової поліції, яку навіть не збираються на основі закону створювати.
Далі, є згадка про інших осіб за потреби при затриманні, тобто можливі дії щодо цивільних і у виключних ситуаціях в межах компетенції, наприклад, на режимних об'єктах, але масового поліцейського патрулювання серед цивільних не зазначено. Але знову ж таки не зазначено, що цього і не може бути, а ми знаємо, що в нас чомусь вони, якби наші держслужбовці, так, і різні оці структури створені, свої повноваження трактують не так, що дозволено все, що прописано, а вони так, якщо не написано, що це не заборонено, то можна. Хоча в нас законодавство працює трошки в інших межах, але кого ж це, власне, зупиняло? Далі. Дуже-дуже цікавий момент по Конституції. Так. Це перше, те, що органи державної влади, це стаття 19, так. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. От. І це означає, що без прямого закону жодна така структура не може бути створена, не може функціонувати і так далі. Наприклад, у нас є Нацполіція, так, яка ну, вона є створена на основі закону, вони діють на підставі закону про національну поліцію. На підставі якого закону має діяти оця військова поліція, абсолютно незрозуміло. Це по-перше. По-друге, в нас є вже назва така, як поліція, національна, так, але там є слово поліція, і військова поліція, в принципі, як така створена не може бути. Вони не можуть використовувати слово поліція, бо це слово вже має правовий статус в іншому законі, і створювати якусь військову поліцію є просто заборонено. Але чи це коли-небудь когось в Україні зупиняло, незрозуміло. Далі. Дублювання повноважень. Створення нового силового органу з функціями, подібними до Нацполіції чи військової служби правопорядку, призведе до дублювання повноважень, конфлікту юрисдикції між різними відомствами, а також ризику перевищення влади та свавілля на місцях. Але знову ж таки, друзі, кого і коли зупиняло? Загроза перевищення повноважень, а також оцього беззаконня на місцях. Нікого це не зупиняло. Це просто ще один крок до закручування гайок, до переслідування українців і до наступної хвилі беззаконня. Бо саму основу, якщо подивитися, якщо якийсь силовий орган створюється не на підставі закону, а на підставі рішення декількох людей, то це вже суперечить Конституції України, сам такий орган є незаконним, то тут питання лише одне. Чому в такому випадку Ну, в загальному ми розуміємо, так, що не може це все створюватись, це не може так діяти. І чому в такому випадку закон, який створений незаконно, орган, який створений незаконно, має потім діяти в рамках якоїсь адекватності? Немає такого. Ну, це просто абсурд. Але, на жаль, ми живемо зараз в такі часи. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до нових зустрічей і, звісно ж, підписуйтесь обов'язково на мій Telegram-канал. Посилання буде в описі під цим відео. Всім дякую, до зустрічі!